Густаво знав всі правильні відповіді про Бога. Зростаючи в християнській родині, він щотижня відвідував богослужіння і легко цитував на пам'ять біблійні тексти. Проте віра здавалася йому чимось далеким, чимось, що він розумів інтелектуально, але не пережив особисто. Ситуація змінилась, коли хлопець почав навчатися в адвентистській середній школі в північно-східній частині Бразилії.
Ще до того, як я приїхав, я не хотів там навчатися. Це було радше рішення мами, ніж моє власне. Та згодом я усвідомив, вона точно знала, який заклад стане для мене найкращим.
У цій школі віра не обмежується класною кімнатою, вона активно втілюється в життя. Заклад особливо підкреслює дух місії, заохочуючи учнів долучатися до різноманітних волонтерських ініціатив, прибирання пляжів, ярмарки здоров'я, громадські проєкти – усе це відкривало молоді радість служіння іншим. Спершу Густаво приєднувався до таких заходів лише для того, щоб стати частиною колективу однолітків. Та з часом, у процесі служіння, він почав переживати щось нове. Бог перестав бути для нього абстракцією і став реальним у житті.
Після участі в місіонерській діяльності я зрозумів, яке призначення Бог приготував для мене. Те, чим я почав займатися, було для мене несподіваним, адже раніше я й уявити не міг, що братиму участь у місії.
Наразі Густаво проводить біблійні заняття, ділиться своєю вірою і знаходить справжню радість у служінні іншим. Школа має чимало ресурсів, які допомагають залучати молодь до служіння. Проте залишається одна важлива проблема – відсутність приміщення, яке могло б стати церквою. Через це працівники та діти змушені збиратися у невідповідних кімнатах, де бракує місця навіть для учнів, не кажучи вже про місцевих жителів. Цієї суботи ви можете допомогти змінити ситуацію. Ваші пожертвування сприятимуть будівництву нової церкви, де такі учні, як Густаво, зможуть поклонятися, зростати та запрошувати інших пізнати Ісуса. Коли учні зустрічають Ісуса, їхнє життя змінюється. Саме так сталося і з Густаво. Бог, який колись здавався йому далеким і недосяжним, став його особистим і близьким Господом.
Після того, як я дізнався більше про служіння, я зрозумів, що він був не просто Богом. Він друг, з котрим я можу поговорити про все, що завгодно. Тепер наші стосунки схожі на справжню міцну дружбу.
Дякуємо за ваші щедрі приношення. Разом ми зможемо побудувати місце для поклоніння в Бразилії.